Дорогі друзі, вітаю вас на каналі Астрологія, де я розповідаю про космічні події на зоряному небі. Тому, якщо вам ця тема цікава і сподобається подача інформації, підписуйтесь на канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропускати нові прогнози. Сьогодні поговоримо про з'єднання Венери і Сатурна, яке відбудеться в цьому році аж три рази. Перший раз Венера з Сатурном зустрінеться дев'ятнадцятого січня, друге з'єднання відбудеться в ретроградному русі Венери четвертого квітня, і третій дотик ми побачимо двадцять п'ятого квітня двадцять п'ятого року. Сатурн та Венера – це відмінне поєднання для багатства та кар'єри. Зустріч Венери з Сатурном знову відбувається в рибах, як і в двадцять четвертому році. Риби – знак сильної Венери та слабкого Сатурна, тому аспект в якійсь мірі можна вважати гармонійним, хоча аспекти Сатурна загалом вважаються дисгармонійними. В цей час посилюється розсудливість у коханні, стриманість у прояві почуттів. У характері посилюється справедливість, замкнутість, розважливість, дисципліна, відповідальність і цілеспрямованість. Венера – це планета кохання, краси та гармонії, а Сатурн – планета структури, відповідальності, обмежень, холоду, рамок і часу. З'єднання відбувається у знаку Риби, що додає інтуїції, духовності, можливо, ілюзій, що робить поєднання дуже багатогранним і значущим. Вплив Сатурна привносить структуру, дисципліну та відповідальність в ефірну та творчу енергію риб і може виявитися складним та суперечним аспектом. Новий цикл Венери та Сатурна – це про глибинний перегляд наших цінностей, відносин, фінансових питань. Це про глибину почуттів та сильні емоції, та складні прояви їх назовні. Венера та Сатурн – це про довгу і глибоку роботу над своїми почуттями. Це дуже суворо для Венери, і всі її «хочу» засуджуються і забороняються Сатурном. Окрім одного – «хочу працювати». Але знак риб таки це все пом'якшує. Венера зустрічається з аскетичним Сатурном в пошуку найсерйозніших відносин у зв'язках, соціальних цінностях та за їх межами.
Один з проявів аспекту стосується відносин. В цей час будь-які відносини проходять перевірку на міцність. Венера в поєднанні з Сатурном привносить серйозний підхід до відносин. Виникає внутрішня потреба на тривалі відносини, засновані на стабільності, безпеці, чесності, вірності, порядності, відповідальності та взаємній повазі і довгострокових зобов'язаннях. І в цей період відносини перевіряються на справжню цінність. Цей транзит спонукає нас дотримуватися більш зрілого та відповідального підходу до любові та партнерства, віддаючи пріоритет щирості, вірності та відданості. Ми покликані визнавати право кожної людини на унікальність і зосередитися на зміцненні єдності і взаєморозуміння у наших спільнотах. І це можливість переоцінити, що у відносинах важливо і цінно, а що настав час відпустити. Настав час закласти основу більш жалісливого, гармонійного і духовного багатого світу. Ну, це в ідеалі. Але аспект може викликати розрив відносин, якщо вони легковажні, і все легковажне, поверхове, безвідповідальне та інтуїтивне не влаштовує. Венера в з'єднанні з Сатурном робить нас більш лояльними та дбайливими, але вам може бути важко це показати. Сатурну чужді будь-які демонстрації почуттів. Це може призвести до затримки у встановленні близьких стосунків. Якщо ви прагнете проявів кохання та прихильності негайно, то це не той час. Швидше можуть виникнути перешкоди для цього. Також це з'єднання може бути кармічним аспектом. Сатурн – планета карми. Карми минулого. Люди з минулих життів, які відчували себе відданими чи скривдженими вами, можуть проявитися в цей період, щоб дати нам новий урок і збалансувати ситуацію. Також можливо, що люди, які завдали вам біль у попередніх втіленнях, повернуться з великою любов'ю до вас, щоб надати вам виняткову турботу та увагу. Як тільки ви досягнете певної еволюційної точки, труднощі, розчарування у відносинах і смуток поступляться місцем люблячим і міцним відносинам. Енергія Венери та Сатурна ніби повертає в минуле, туди, де можна зменшити помилки. І ті емоції, які можуть проявитися, покажуть те, що можна виправити у стосунках. Якщо в цей період вам здається, що ви ізольовані від світу, що існують якісь перепони, обмеження у відносинах, це підказує, що настав час заглянути всередину себе і поговорити зі своєю душею, щоб зрозуміти, зазирнувши в глибини своєї душі, що ж насправді хоче ваша душа.
І це дасть змогу вийти на новий рівень у стосунках. З'єднання Венери і Сатурна може загострити емоції і водночас дати ключі для їх подолання. І в цей період ми будемо дотримуватися більш зрілого та відповідального підходу до любові та партнерства, віддаючи пріоритет щирості, вірності та відданості. Станемо більш лояльними та дбайливими. Але проблема може виникнути в тому, що нам складно буде показати це, винести у зовнішній світ, і це може призвести до затримки у встановленні близьких стосунків та примирення з партнерами. В негативному варіанті аспект Венери у з'єднанні з Сатурном може бути складним завданням. Недолік любові до себе чи самоповаги зазвичай є основною причиною сором'язливості чи нездатності підтримати близькі стосунки, може викликати підозрілість, прискіпливість. Ще гірше, якщо батьки чи вчителі були надто суворі до вас. Можливо, в юності ви зіткнулися з поневіряннями, підлістю, позбавленням любові та прихильності або відсутністю, особливо з боку вашого батька. Жорстке звернення також було можливим, але головне в тому, що ви, можливо, відчували, що вас не люблять, і ви не є цінними для оточуючих людей. Неприйняття, самоізоляція і самотність можуть посилити ці труднощі, оскільки ви не берете до уваги розвиток навичок спілкування в групі, в колективі, ймовірна соціальна незручність, і ви швидше за все віддасте перевагу спілкуванню тільки з однією людиною або з мінімальною кількістю людей у будь-який час. Чим гірше ви ставитеся до самих себе, тим більше людей будуть уникати вас. Кармічний урок Венери та Сатурна в цьому житті – любити себе, щоб інші змогли полюбити вас. Ви можете відчувати періоди депресії в перервах між відносинами і розставання та розлучення в цьому аспекті звичайні. Іноді ми розуміємо, що дійсно цінуємо тільки коли стискаємося з негараздами, сумнівами у собі та зневірою. Якщо ви дійсно чогось бажаєте, ви не зупинитеся ні перед чим у своєму прагненні до цього. А в плані фінансів з'єднання Венери та Сатурна може підштовхнути до більш серйозного та відповідального підходу у фінансових питаннях. І це період сприятливий для вирішень питань боргів, структурування фінансів, вибудовування довгострокових фінансових планів. Але з'єднання відбувається у знаку риб, а рибами управляє планета ілюзій, романтики і мрій. Тому є вірогідність приймати рішення, засновані на емоціях чи в ілюзіях. Тому бажано уникати в цей період грошових авантюр і бути уважними у фінансових питаннях.
А для творчих людей це може бути дуже плідним періодом. З'єднання мрійливості риб та форми Сатурна може дати серйозні результати в творчих проєктах. Також з'єднання Венери та Сатурна приносить духовні уроки. Венера в рибах шукає любові та краси на духовному рівні, а Сатурн дає цьому сенс. Тому період впливу аспекту може бути періодом усвідомлення своїх істинних цінностей, здобуття важливих духовних уроків через відповідальність. Сатурн вимагає відповідальності, виконування боргу, тому в цей період бажано серйозно і відповідально ставитися до всіх зобов'язань і справ у відносинах, у фінансах, у довгострокових зобов'язаннях, по відношенню до старших людей, до людей, яких ви поважаєте і які для вас є авторитетом. Тобто дуже важливий серйозний підхід. І тоді успіх буде забезпечений, а підтримку надасть Сатурн, який є володарем карми, і Венера – планета кохання, краси, фінансів, а також виконання наших бажань. З'єднання Венери із Сатурном відбувається на тлі схожого аспекту з'єднання Сонця з Плутоном і Нептуна з висхідним лунним вузлом. І місяць при цьому перебуває в з'єднанні з низхідним лунним вузлом. З'єднання Сонця та Плутона дуже важливе, оскільки обидві планети мають трансформаційну природу. І в цей час усі ми можемо відчути потужний приплив енергії, який змушує нас щось змінювати в цьому житті. дев'ятнадцятого січня Сонце переходить у Водолій, знак повітря, який відповідає за інформацію, інноваційну інформацію нового часу. Слідкуємо за тим, що буде відбуватися в нашому інформаційному просторі. Також вже почався вплив гармонійного аспекту Марса з Ураном, і в цей час у нас з'явиться можливість розібрати свої старі шаблони та внести свіжість у звичні справи. Можна і потрібно діяти нестандартно, інтуїтивно та швидко. Оперативні своєчасні дії можуть дати несподівано добрі результати. А те, що місяць в момент точного з'єднання знаходиться в з'єднанні з низхідним лунним вузлом, говорить про те, що у нас можуть проявитися страхи, прив'язки до мами, до батьків, і нам потрібно буде вийти зі своєї зони комфорту, під якою ми відчуваємо захист та підтримку. І якісь ситуації із минулих життів можуть проявитися, і це буде підказкою до вирішення тих емоційних питань або ситуацій, які виникають для того, щоб перейти на новий рівень.
А з'єднання висхідного лунного вузла з Нептуном показує нам еволюційний розвиток, і це пов'язано з духовністю, з творчим натхненням, духовним розвитком, з нашими мріями. І важливо розвивати інтуїцію, віру, вміння відчувати людей та ситуації, проявляти милосердя та співчутливість, досліджувати свій внутрішній світ, пізнавши який ми зможемо осягнути глибину навколишнього світу і розвивати в собі принцип розуміння і любові до всього світу. Безумовна любов. Отже, в кращому разі цей аспект може бути початком глибоких відносин з людьми, одруженням, вирішенням запутаних питань, самодостатність, вступ у більш високе суспільство, світ і справедливість. Емоційне життя набуває певної обмеженої фіксованої форми. А в гіршому випадку цей транзит дає охолодження взаємин між людьми, руйнування гармонії, зневагу та безсовісне ставлення. Тому в цей період добре попрацювати над довгостроковими цілями і не боятися брати на себе відповідальність, реально дивитися на ситуацію, хоча й в знаку риб це часто важко зробити. Риби схиляють нас до фантазій, мрій та наше завдання – знайти баланс, золоту середину, і це ключовий виклик цього періоду. Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео з рідними та близькими. До нових зустрічей!